Є байка, що в СССР були низькі ціни. Це взагалі не так. В Госкомцен порівняли їх із цінами в Сполучених Штатах. Це жах. Шоколад в совєтах коштував в 10 разів дорожче. Цукор, масло та молоко втричі дорожчі, а сир аж в 6 разів. Така ж картина при порівнянні із Західною Європою. Можна було б на совєтські яйця налягти, але вони вдвічі дорожчі за американські. Вам захотілось випити вина після таких цифр? Мускат в 10 разів дорожчий, ніж в Італії, а звичайні вина вшестеро. Та навіть рибні консерви в СССР вдвічі дорожчі, ніж на Заході. Взуття втричі дорожче, а жіноча білизна вчетверо. Є шалені націнки на техніку. Холодильник ЗІЛ собівартістю 100 рублів продають за 300. Мотоцикли «Урал» теж продають втричі дорожче за собівартість. Тут згадується товариш Маркс. Націнка на деякі ліки, до речі, теж була майже в 4 рази. Як бачимо, досить широка група звичайних товарів продавалась в 2-3 рази дорожче, ніж в розвинутих країнах Заходу. Ціни на автомобілі навіть не згадуємо. Добре, що хоч ціни на картоплю були доступними. Щоправда, колгоспники самостійно зібрати її не могли, отож школярів та студентів залучали. Яку країну втратили? Всі порівняння проводились по офіційному курсу рубля до долара чи інших валют.